Це задача канонічна дуже, яка не допускає навіть великої дискусії. Коли ми говоримо, що робить 10 мільйонів населення нації, на першому місці єдності людей в національну спільноту стоїть мова. Митрополит Огієнко, наш міністр освіти і релігії, в свій час сказав: якщо ви берете шкалу національних вартостей, на першому місці завжди стоїть мова. Ніщо так не клеє і не ідентифікує націю, як мова. Колись Карл Маркс сказав, національною мовою не спілкуються окупанти, раби і дурні. Він абсолютно правий. Друге. Чингіз Айтматов, великий киргиз, великий мислитель, про свою націю, маленьку, для нього вона, безумовно, дуже велика, яку ми шануємо, казав, якби я знав, що завтра помре киргизька мова, я готовий померти сьогодні. Це так патріот говорить про свою мову. Одна російська просвітителька пару років назад говорила: где заканчивается русский язык, там заканчивается Россия. К сожалению, она права. І тому, коли сьогодні в суспільстві йде така, ну, не суспільстві, скоріше всього, нав'язана владою дискусія про мову, я бачу ряд нот фальшивих, технологічних, а з другої сторони бачу речі, які не прощаються. Що я маю на увазі? Очевидно, дуже часто дискусія звучить банально і побутово, коли мова йде про те, яка межа спілкування, якою мовою треба спілкуватися. Ви знаєте, сьогоднішній день нас вчить тому, що, дорогі, якщо ви хочете бути конкурентними, як люди, у цьому широкому і вольному світі, знайте українську, знайте російську, знайте англійську, знайте німецьку, французьку і ще 4 мови. І ви завжди собі дасте лад. І ви представляєте абсолютно конкурентну сьогодні націю.
Другими словами, у вас повинен бути унікальний мовний багаж. Цього не треба цуратися. Але ж мова не про це йде. Мова йде дещо про інше. А саме, як забрати статус національної мови? Як до цього статусу прирівняти іншу мову? Що це означає? А це означає, що атакуються наші три фундаментальні засадничі речі. Річ перша. Україна – це держава національного типу. Українська нація – це державотворча нація. Вона творець української держави. І останнє. Українська мова – це є фактор національного утворення і державотворення. І тому, коли ми говоримо про те, чому у Франції одна державна мова, і вона називається французькою, в Італії, Португалії, Німеччині,